Привіт, друзі! З вами пані Соля і наш друг Совеня, якого треба дуже гучно погукати, аби він прилетів до нас на заняття. Давайте погукаємо. Совеня! Совеня, де ти? Де ти, де ти, де ти? Лечу, лечу! Ось я прилетів. Привіт, друзі! Дуже раді вас бачити. Давайте починати. Починаємо. Чудово! Отож, сьогодні ми з вами будемо говорити про мозок. Покажіть мені, друзі, як ви думаєте, де, в якій частині нашого тіла знаходиться мозок? Правильно, ось тут у нас знаходиться мозок. Давайте погладимо себе по голівці. Погладили, погладили. Так, ось тут у нас знаходиться мозок. І зараз ми з вами поговоримо про мозок. Я собі так одягну такий мозок на голову. І будемо ми сьогодні говорити про мозок. Отож, щоб ви знали, і як я вже вам розповідала раніше, всі частини тіла, всі органи є надзвичайно важливими. Але знаєте, у тих всіх органів має бути директор, або іншими словами, керівник. Або іншими словами, як у дитячому садочку, серед багатьох діток має бути вихователь, який буде допомагати діткам, виконувати якісь завдання, щось розповідати і загалом дивитися, чи всі добре між собою граються, спілкуються, співають і таке інше. І отож, наш мозок є нашим директором. Він є головним і допомагає працювати всім іншим органам, які знаходяться в нашому тілі. Наш мозок неначе мікрофон. Ось я тут так гучно поговорю. І наш мозок насправді розповідає іншим частинам тіла, що робити. Уявімо ситуацію. Ви заходите до кухні і бачите, стоїть горня з чаєм. Ви доторкаєтеся пальчиком, а чай гарячий. Ви зразу забираєте пальчик. А знаєте, що відбувається насправді? Коли ви торкаєтеся пальчиком, сигнал від пальця дуже-дуже швидко переходить до нашого мозку. І наш мозок каже: забери, будь ласка, пальчик! Швидко! І тоді ми забираємо пальчик. Ось так все відбувається. Або інша ситуація. Ви гуляєте у парку. І бачите, іде господар разом із собакою.
І тут собака починає гавкати. Знаєте, що відбувається? Наш мозок зі своїм мікрофоном одразу каже: обережно, тікай від великої собаки, вона є небезпечною, може тебе вкусити. І ви, друзі, тоді розумієте, ага, це велика собака, треба триматися біля дорослих або обійти з іншого боку, бо може бути небезпечно. І наш мозок завжди неначе дзвонить у дзвіночок і попереджає всі-всі інші частини тіла, що потрібно робити. Ось така історія, друзі. Тому ми можемо казати, що наш мозок є керівником, директором і, знаєте, роздає завдання всім іншим частинам тіла. Також, малята, наш мозок схожий на горіх. Так, він приблизно ось має таку структуру і приблизно ось такої форми. А ще у нас є права та ліва півкуля. І знаєте, яка цікава інформація? Права півкуля відповідальна за ліву частину тіла, а ліва півкуля відповідальна за праву частину тіла. Тобто, друзі, коли ви піднімаєте руку праву, відповідальна ліва частина мозку. Коли ви піднімаєте ліву ногу, ану підніміть ліву ногу. Добре, відповідальна права частина мозку. Ось так вони працюють навхрест. Також, що є дуже цікавим, скільки важить наш мозок? Як ви думаєте? Наш мозок важить приблизно від 1 до 1,5 кілограма. 1 кілограм – це приблизно ось така пачка рису, чи цукру, чи гречки. От попросіть когось з дорослих показати, скільки є 1 кілограм. Зовсім не важкий, але наскільки складну роботу виконує цей наш м'яз. Бо мозок – це, друзі, є м'яз. Уявляєте? І його також можна тренувати. Якщо ми, наприклад, наші руки можемо тренувати, пригадуєте, ми з вами пробували качати м'язи на попередньому занятті, то мозок також можна качати, неначе м'яз. Наприклад, вивчати віршики, щось запам'ятовувати, читати, дізнаватися нове і отримувати багато нової інформації, завдяки якій наш мозок стає також сильнішим. Окрім цього, якщо ви доторкнетеся до своєї голови, доторкніться. Тут є дуже твердо. Це вже мозок чи ще ні? Так, друзі, це не мозок. Наш мозок захищає череп.
Череп. Це є кістка. І череп, неначе шолом, захищає наш мозок. Так як ми одягаємо шолом, коли катаємося на велосипеді чи на самокаті, так само захищає череп, неначе шолом, наш мозок від різних небезпек. Окрім цього, друзі, ми раніше говорили, що печінка неначе губка, так? Вона всмоктує все некорисне. То мозок, неначе губка, всмоктує всю-всю інформацію, яку ви дізналися протягом дня. От уявіть, зараз ви на щось дивитеся, ви чогось торкаєтеся, ви щось смакуєте, ви щось чуєте. Все-все-все, що ви відчуваєте протягом дня, всмоктує наш мозок всередину. І коли ви лягаєте спати, як ви думаєте, мозок також лягає спати? Ні, він не лягає спати, а переробляє всю інформацію, яку ви дізналися впродовж дня. Тобто, коли ви спите, наш мозок активно працює. Так, ага, це є важлива інформація, тут ми запам'ятали віршик, ми залишаємо її, а ця інформація, її можна відкласти. І вся інформація впродовж дня, яку ви дізналися, мозок працює неначе комп'ютер. І, друзі, під час того, як ви спите, ви можете бачити також сни. І знаєте, друзі, науковці сперечаються стосовно того, як ми бачимо сни. Але також є одна така теорія, що ми бачимо сни тоді, коли наш мозок переробляє інформацію, яку ми впродовж дня здобули. Ще я вам розкажу про такі клітинки, які є в нашому мозку, називаються нейрони. Їх є мільйони, дуже-дуже багато тих нейронів. В діток їх є більше, в дорослих їх є менше. Бо коли ми ростемо, деякі нейрони зникають. І ось ці такі нейрони, бачите, виконують різні функції. Хтось відповідає за те, щоб ми були щасливі. Хтось відповідає за те, щоб ми були зосереджені і уважно слухали. Хтось з тих нейронів відповідає за те, аби ми розслаблялися і засинали. І кожен з нейронів має свою функцію. Уявіть собі, в нашій маленькій голівці їх є мільйони, так, так багато. Ось так. Ну що ж, друзі, Як ви вважаєте, мозок є важливим органом в нашому організмі? Так, надзвичайно важливим. Давайте ми похвалимо свій мозок, погладимо себе по голівці, адже ми такі всі розумахи, стільки всього дізнаємося. І прямо зараз, друзі, ви також тренуєте свій мозок, бо отримуєте нову інформацію, що є дуже корисно. Ну що ж, будемо прощатися сьогодні. Давайте погукаємо совеня. Совеня, де ти? Совеня! Совеня? Совеня тренувало мозок, як і ви, друзі. Я був дуже радий з вами сьогодні побачитися. Я думаю, це заняття було дуже важливим і корисним. Тож, давайте йдемо тренувати мозок разом. Па-па! Па-па! До наступних зустрічей! Привіт, друзі!
Усім привіт!
З вами науковиця Соломія та
Науковиця Юстинка.
сьогодні ми експериментуємо. Давайте подивимося, що у нас є. У нас є пакетик.
Простий.
Не зовсім простий і не золотий, як кажуть в казках, а називається цей пакетик Ziploc, тому що у нього є такий спеціальний механізм, який можна ось так гарно закривати. Нам потрібен цей пакет для сьогоднішнього експерименту. Що ще у нас є?
Гострий олівець.
Гострий олівець. Ану, перевір, чи він гострий. Бу!
Ай!
Трохи гострий, правда?
<laughs>
І ще у нас є вода. Нам потрібна, звичайно, вода.
Проста.
Так, перше, що ми робимо, це наливаємо воду в пакет. Дуже цікаве заняття – наливати воду в пакет. Але ми тут експериментуємо, і деякі дивні речі можуть відбуватися. Оп, стоп, дякую. Десь, може, треба більше, десь можна менше. Пробуємо по-різному. Отож. Так, міцно закрили. Закрили, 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 закрили. Пальчиком тут провели. А тепер ми будемо робити дірку. Будемо робити дірку нашим олівцем.
Та вода пролиється.
Як ви думаєте, друзі, пролиється вода чи не пролиється? <laughs> Зараз дізнаємось. Ану, гляньте, друзі, що я зробила?
Не проливається.
Так, але може я не зробила дірку, може я зробила якийсь фокус і дірки немає. Є тут дірка чи немає?
Здається, що є.
Здається, що є. Ну, як здається? <laughs> Подивися, будь ласка, добре, щоб друзі нам повірили, чи є дірка, чи нема. Отож, дірка є, правда? Бачите, от олівець всередині там рухається. Отож, друзі, з одного боку ми прокололи, давайте спробуємо піти далі.
Давай.
Як ти думаєш, Юстинко, нам вдасться?
Я не знаю.
І я не знаю. Зараз будемо бачити.
Так. Уху!
Є!
Ура! Нам вдалося проколоти олівець наскрізь, і вода не витікає. Бачите, друзі? Ось так. Принцип працює той самий, як і з ванною. Олівець не пускає воду, щоб вона виливалася. І ось так ми можемо побачити, як виглядає олівець у пакеті з водою. Отож, друзі, ви теж можете зробити такий експеримент вдома, але, будь ласка, робіть його лише над умивальником або над ванною, тобто в тих місцях, де можна розливати воду. Домовилися?
Домовилися.
Чудово! Будемо з вами прощатися. Були раді вас бачити. До наступного разу. Па-па!